Всім привіт! А сьогодні ми будемо грати на карту на двоїх.
Привітики.
Ой. Не понял. О. Все, заходь. Все. Ми заходимо. Ой, поперли. Фонк.
І це в нас саме ось ця ось мапа. Я думаю, цю Мапу знають багато людей.
Юху. Які люблять карти на двох. Уй. Ой.
Я поки объясню, що тут потрібно робити. Тут є саме потрібно дві людини. Одна сидить в такому візку, а інша її, ну, тягне. І повинні пройти всі оці завдання. Людина, що везе, потрібно ж, ну, привезти людину, та що сидить у цій коляски. А та людина, що в коляскі, може тормозити. Ну, або по бажанню вже можна збити водителя з ніг. Що це таке?
Оце все таке.
Ну, я просто поки що добре, тебе збиваю не намеренно.
Ой, тепер ти мене везеш.
Ну окей.
Все, давай. А, все, ми заходимо опять. А доки ми заходимо, ставляй лайк і підписуйся.
Тільки ви там ви ставте лайки і підписуйтесь, а ти не забувай тормозити.
Уху, уй.
Зараз ми тобі трошки поламаємо коляску, але ти держись. Я сказала, держись, а не падай.
А, Боже, спаси.
Ну, все, тепер ти мене везеш, пішли.
Подожди, а ми спін не крутили.
Точно.
Надо покрутити. Що мені випало? Я не поняв, що мені випало, я поняв. А, супербрейк мені випав, я поняв. Все, ми заходимо. Ви. Фонк.
Тж.
Так, у мене тут появилася якась нова кнопка. І що це означає?
Ой.
А нічого це не означає. Ладно, потім розберемося, поїхали.
Ой. А нас тут толпень, ми штовхаємо.
Це цілі пробки.
Це настояща реальна жизнь, це пробки.
Давай. Угу. Там всі, кстати, повмирали в тих пробках.
Ай!
Єгор, це чесно не я, це ти сам. І не ламай мені коляску.
Ой! <laughs>
Не ламай мені коляску.
Ми якусь людину штовхнули.
Ну, що є, то є. Не треба було підлазити з цими пробками.
А, о!
Дивись обережно, щоб я тебе не прибила случайно.
Так, ми перейшли свій рекорд. Я її не можу підняти, бо вона на тормозах стоїть.
Угу. Ждем зеленого. Все, поїхали. Єгор,
А!
куди?
Е, Нет.
Тебе девайс є?
Я вибив вообще С4.
Тоді.
Ой, то есть не С4, а цей супербрейк.
Ладно, тоді я вас везу. Давайте, залазь.
Ой, а куда нам сюда?
До мене залазь. Ти не до мене зайшов.
А, все, я вийшов. А, все. Ми опять заходимо. Яка це наша попытка, а?
Ну, десь четверта, якщо я правильно рахую.
Ге.
Не забувайте тормозить.
Я на тормозах буду їхати. 5 миль в секунду. О. Так, як вам? Уи, летим. Шух.
Так, тут тормозіть.
На тормозі їдемо.
Ми не можемо їхати, бо ти сильно вже ті тормоза зажав. Я тебе держу.
А! Так. Ви мене витащить можете?
Не можу. Тож я до вас.
А ми 200 миль в секунду перли.
Ви мене зараз ой-ой вбили. Ладно. У нас остання попытка, і ми, якщо у нас не виходить пройти більше, чим ми вже пройшли, йдемо на другу мапу.
Так.
Уїфонку навалим с самого начала.
Я зараз нажму, щоб ви навіть їхати зі мною не могли.
Я вам тоді отвічу.
Ладно, поїхали.
У мене є супер брейк. У мене є супер тормоза. 5 штук.
У мене теж. Ну, добре, зараз виходимо і заходимо на другу мапу.
Добре, всім пока.